Христос воскрес! Сьогодні, як вже згадував один з братів про те, що в багатьох храмах згадують подію, яка описана на сторінках Євангелії, називають цю неділю «Неділя Хоми». Це історія, при якій в розмові з цим учнем Ісус каже до нього: не будь невіруючий, але будь віруючий. І сьогодні я думаю, що абсолютна більшість, може всі з нас, ми готові сказати, ну це не для нас, це не про нас, ми всі віруючі. Раз ми тут в Божому домі зібрані, це вже якийсь знак того, якесь підтвердження того, що ми є люди віруючі, ми увірували в Ісуса Христа, послідували за Ним. Ну, а сьогодні питання, про яке ми будемо роздумувати впродовж цієї завершальної проповіді, стоїть приблизно так: наскільки ми віруючі? Питання не віруючі ми чи не віруючі, питання наскільки. Багато хто з нас користується вже тими новими поколіннями телефонів, і не раз, коли ми мали якусь телефонну розмову, особливо через соцмережі, то після того оператор цієї мережі викидає нам повідомлення на екран. І там написано: оцініть, будь ласка, якість зв'язку від 1 до 5. Ну, якщо ми не полінуємось, то ми там поставимо на п'ятірку, натиснемо четвірку, а хтось на двійку, коли зв'язок був ніякий. Так? І от сьогодні мені би хотілося десь так приблизно задати кожному з нас, я собі, ви кожен з нас, таке досить серйозне питання. Від 1 до 10 по шкалі. Кожен собі десь так даймо відповідь, наскільки я віруючий. Від 1 до 10. І кожен з нас, ми себе десь, якщо нас реально це цікавить, і ми справді хочемо з цим розібратися, як ми на розборі слова за останні середи ми говоримо про це, вникай в науку, в себе вникай, постійно це роби. Як себе оцінити, по чому себе оцінити від 1 до 10, наскільки я віруючий? Ну, я багато молюся, ну це десь мене так трошки до 10 підтягує. Але я мало читаю Писання. Це вже так трошечки від десятки подальше. Я багато розказую людям про Ісуса Христа. Трошечки вище. Але я скоро обіжаюся.
Я довго не прощаю, я легко запалююсь. Це вже нижче пішло. Наскільки я віруючий? Від 1 до 10. За останні дні ми, цей тиждень, який минув, ми багато чули про страждання, про смерть, про воскресіння Ісуса Христа. В інтернеті дуже багато проповідей на цю тему. Для чого це все було? Для чого смерть? Для чого воскресіння? Яке воно значення має для людей? Що за цим стоїть? Для чого взагалі це все? Багато, я думаю, що ми вже чули і в наших зібраннях, і в Ютубі, хто слухає християнські канали, ви могли чути не одну проповідь на цю тему. І мені так згадались слова євангелиста Луки, який, починаючи свою оповість, своє Євангеліє, написав, через те, що багато людей вже брались це робити, описувати, як це було. І каже Лука, то і я теж попробую. Ну, десь так і я скажу, так, що багато ми вже чули, для чого смерть Воскресіння. Ну, і я десь ще попробую зачепити цю тему, щоб ми пороздумували, а для чого це все було, і конкретно для нас з вами, для мене. Сьогодні вже в нас розпочинається підготовка до водного хрещення, і ми багато роздумуємо над тим, ми будемо роздумувати там про це, що нам дала смерть, Воскресіння Ісуса Христа. Він нас спас. І ми будемо роздумувати, від чого Він нас спас. І це довгий перелік, від чого Він нас спас. Він нас спас від гріхів, від влади гріха, від наслідків гріха. Він нас спас від проклять. Він нас спас від хворіб. Дуже багато від чого Він нас спас. Ми будемо там більше 10 речей, від яких спас нас Ісус Христос. І ми будемо навчатися, як говорить Писання, готуватись до водного хрещення. Це навчання буде проходити 3,5 місяці, і в кінці літа хтось буде стояти в білій одежі, в водоймищі, і служитель, який буде стояти поруч, задасть 3 питання. І одне з цих питань буде звучати так. Чи ти віруєш, що Ісус Христос помер ради наших гріхів, ради твоїх гріхів, і воскрес ради нашого оправдання?
І людина відповість вірою. Це важливо, друзі, для нашого спасіння був важливий оцей цілісний процес. Він помер ради гріхів наших, але і воскрес для нашого оправдання. Чи недостатньо було, щоб Ісус тільки помер? Тільки помер за наші гріхи? Ну, в кінці кінців ж, помираючи на хресті, Він вже скаже, звершилось. Хіба недостатньо було цього, щоб Він просто помер і тим вирішив питання нашого спасіння? І я дозволю собі сказати, що цього було недостатньо. Тому що апостол Павло, пишучи в своєму посланні до Коринтян, скаже, якщо б Ісус не воскрес, продовження ви знаєте. Виявляється, якби, попри все, що Ісус сказав, звершилось, вмираючи, Павло пише, якщо б Ісус не воскрес, то ми з вами б залишилися все-таки в наших гріхах. Тому що воскресши Ісус, написано, Він воскрес для нашого оправдання. І послання до євреїв говорить, Він з власною цією кров'ю, Він ввійшов в небесне святилище. Перед Отця Небесного, перед Бога Отця Він ввійшов з власною кров'ю, як свідоцтвом: Отче, я заплатив повну ціну. Він заступився за людство. І Він заступається по сьогоднішній день. По сьогоднішній день. Для нашого спасіння була потрібна повнота цього процесу, щоб Ісус помер ради наших гріхів і воскрес для нашого оправдання. Два тексти дуже схожі Божого Слова. Послання до римлян, 6 розділ, 10-11 вірші. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Другий текст, Друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 15 вірш. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Так для чого ж Ісус умер і воскрес? І Писання говорить, найперш, щоб ми померли для гріха. Тільки що я це зачитав. Щоб ми померли для гріха. Щоб ми померли для спокус цього світу. Щоб ми померли, каже Слово Господнє, відкиньте, залиште ненависть, лють, навіть залишок злоби. Ну, десь, може, треба, може, десь колись пригодиться. Хай буде. Навіть залишок злоби. Відкиньте від себе, залиште від себе. Обіди, обмови, от все це. Христос, виявляється, помирав ради того, щоб ми цього позбулися, щоб ми це залишили, щоб ми від цього звільнилися. Він помирав за це, щоб ми померли для гріха. І от від 1 до 10, наскільки я помер для гріха. Но виявляється, як я говорив про Ісуса Христа, про Його смерть, що було недостатньо. Було потрібно, щоб Христос воскрес. Виявляється, друзі, оглянуючись на своє життя, ми можемо десь сказати, ну, слава Богу, я вже того, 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 того я вже не роблю, Господь мене звільнив, простив, помилував, очистив, все, дяка Богу, я цього не роблю. Але виявляється, цього недостатньо тільки померти для гріха, щоб бути хорошим віруючим, щоб бути хорошим християнином. Виявляється, потрібна й друга частина цього питання. Потрібно ще й для Бога жити. Тому що для гріха ніби можна померти, ну, але треба ж для Бога жити. Треба жити для Бога. І часом людям здається, що померти достатньо для гріха. А виявляється, недостатньо. Ну що ти ще в мене хочеш? То, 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 то я вже то не роблю.
Але Господь чекає, щоб ти ще для Нього щось робив. Щоб ти для Бога жив, не тільки для гріха помер, а для Бога жив. І апостол Павло описує в одному з своїх послань дуже на простому рівні, щоб людям було зрозуміло. Як ви колись віддавали свої руки в знаряддя гріха, так тепер хай ті руки працюють на полях праведності. Як колись ваші уста грішили, хай тепер ті ж самі уста ваші, хай тепер Господа прославляють, про Бога розказують, співають про Бога. Ваші члени, які колись були знаряддям для гріха, хай тепер будуть знаряддям для праведності. Мало померти для гріха. Потрібно для Бога жити. І от з останніми днями я роздумую про це в своєму житті. Я так аналізую своє життя. Я говорю про себе, ви десь про себе подумайте. Кожен день стабільно в мене дві молитви, стабільно як закон, зранку, ввечері. Крім того, впродовж дня я не раз, і не два, і не три, я звертаюся до Бога в молитвах, в роздумах з Богом, про щось говорю, про щось раджуся. За їжу молюсь постійно. Прошу благословення на працю рук своїх. Щось зробив, дякую Богу, що Бог від якоїсь травми зберіг, дав мудрість, як те чи інше зробити. Впродовж дня дуже багато з Богом розмовляю. Десь колись пощу. Не п'ю, не курю, наркотиків не вживаю, дружині не зраджую. І так собі так думаю, дуже схоже на слова одного чоловіка-фарисея в храмі. Ну, тільки я не дотягую, бо він казав 2 рази на тиждень пощу. Не дотягую. І людям проповідую про Ісуса Христа, по можливості десь благочинністю якоюсь займаюся. Ніби роблю щось для Бога, вивчаю Боже Слово, ділюся, проповідую в церкві, якісь навчання проводяться. Ну, знаєте, оце все, весь цей набір. Я не готовий сказати, що я живу для Бога. От всього цього для мене особисто, для когось, може, для мене особисто недостатньо.
Щоб я сказав те, що сказав апостол Павло, що Христос умер для того, щоб ми вже не жили для себе самих, а жили для Бога. От все те, що є в моєму житті, для мене цього недостатньо, щоб я міг сказати, що я вже не живу для себе, я живу для Бога. За останні дні, не тільки в Україні, по світу, людей сколихнуло це звірство, як жорстоко закатували нашого військовополоненого. А хто це відео дивився, то просто оцей крик цього хлопчини, який помирав, надовго був в вухах людей, які це чули. Як він кричав від болю. І я собі думаю, Ісуса Христа теж його закатували. Я не знаю, як ми собі уявляємо, там, як Христа розпинали. Но я хочу ще раз і ще раз нам нагадати, що Ісус Христос помер не від хвороби, не коронавірус його скосив. Він не помер через шторм на морі. Він не помер від старості по віку, від немочі. В розквіті сил Ісуса Христа закатували. Він помер від того, що Він стік кров'ю, що зупини розірвалося його серце. Його закатували. Питання для чого? І я читав. Апостол Павло пояснює, що його закатували, він помер заради того, щоб ми вже не жили для себе самих, а для Бога. І я задаюсь питанням, а чи не даремно Ісус так тяжко страждав в чиємусь житті? Люди так легко вживаються з гріхом, люди віруючі, так легко живуть з гріхом. А Христос так тяжко вмирав. Він вмирав, щоб ми померли для гріха, а жили для Бога. І ми вертаємось до цього питання від 1 до 10, наскільки я віруючий. Хай допоможе нам Господь. Господь сьогодні впродовж цього зібрання говорить приблизно ту саму тему.
І якщо ми далеко від 10, щось треба з тим робити, щоб Христа закатували не надаремно. Щоб Його кров все-таки помогла тобі в твоєму житті звільнитись від гріха і для Бога жити. Ми будемо зараз молитися. Я і Бог. Ми сьогодні чули Син Бога. Одного разу через пророцтво Господь сказав моє життя: стань переді мною, як перед Богом. Давайте зараз не по обряду. У нас буде ще одна молитва важлива. Але зараз спробуємо стати перед Ним, як перед Богом. Я і Бог. Наскільки я віруючий, Він все знає. Будемо молитися.